Буде розділена на шість частин. Послала зелену енергію для допомоги. Кремль у вогні. Закінчиться до весни. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Запрошую на мої авторські курси. Інформацію про курси знайдете під даним відео. Світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», особлива світлячок на ім'я Міран, у світі тонких енергій поспілкувалася з Михальдою, однією із найвідоміших сивіл. Сивілами в античній культурі називали мандрівних пророчиць, які передбачали майбутнє. У західній традиції Михальда знана як цариця Савська, легендарна правителька Аравійського царства Саба. Про неї згадують Біблія і Коран. У польській, а також в українській транскрипції цариця Савська отримала ім'я Михальда. Її ім'я пов'язано з царем Соломоном. Сідаю, знаю, що треба медитувати. Десь глибоко в мені кажу, яку медитацію. І тут відповідь – роби захист. Я зробила, і мені приходить слово Михальда і образ Михальди. Це була цариця в часи Соломона. Вона з'явилася в такому золотистому світлі. Я телепатично їй показую картину, яку бачила в медитації Меркаба, що земля послала свою зелену енергію на територію України для допомоги. Вона відповіла: це правда. Я запитую, чи скоро закінчиться війна. Відповідь – миттєво, до зими, остаточно до весни, третій місяць. Розумію, що це березень. Запитую, чи залишить Росія Україну у спокої. Відповідь – не зовсім. Питаю, чи буде пробувати Росія знову нападати. Відповідь – вони захочуть, але не зможуть. Там буде великий грохіт.
У цей же ж момент за вікном пролунав дійсно грохіт. Видалося дуже сильний. І знову я бачу, що Кремль у вогні, якісь громи б'ють, злітає зірка з Кремля, і дальше відповідь. Буде розділена на шість частин. На моє запитання, коли це станеться, прийшла відповідь – протягом шести років. На запитання, чи відродиться Україна, мені показали, як на цілій території колоситься пшениця і шумить синє море. Щодо нашого президента та його ідеї створити країну чудес, Михальда сказала, що її продовжить жінка. Михальда не хотіла покидати мене, вона бажала більше інформації донести, але я подумала, що це задовго, і запросила Ісуса. Його енергія золотого світла опустилася на мене, і Михальда взяла мене за руки. Мої руки насправді почали ставати гарячими. Тоді по всьому тілу пішла потужна енергія. Моє тіло піддавалося її хвилям. Вона мене потримала за руки деякий час, а коли відчула, що вже, коли я вже відчула, що вже не тримають її руки мої, відчула якби її любов, яку вона мені залишила. Мої груди розпирало від відчуття цієї любові. Михальда піднялася і віддалилася. Мені дуже сподобалася її присутність. Михальда була пророчицею триста років до народження Христа, доповнює своє видіння Міран. Ще було мені сказано про передбачення страшних катаклізмів. Михальда сказала, що це не колись в майбутньому, що це все відбувається вже тут, в цьому моменті, і вже відбулося, що всі ці бачення катаклізмів – це все вже є, не треба чекати і лякатися, що буде хто зна що. Все це вже відбулося і відбувається по різних куточках землі.